Хочеться показати цій нечисті, яка прийшла до нас на нашу землю, про те, що українці — це не просто народ, він дійсно єдиний. Разом нас багато, нас не подолати.
Ми розуміємо, що бізнес має бути в умовах війни свідомий, має допомагати, адже наші захисники теж потребують нашої підтримки.
Напрямок буде збирати свій secret box.
Їсти не просто здорово, їсти може бути і корисно для наших захисників. Тому це така акція, до якої, в принципі, може долучитись кожен заклад, тому що це не важливо, яка буде допомога. Все одно це великий вклад і допомога нашим військовим.
Наша мета — зібрати 5 мільйонів гривень на 100 секрет-боксів для ГУР МО України. І ми закликаємо всіх: підтримуйте, долучайтеся. Коли нам смачно, то комусь лячно. Ми працюємо задля спільної перемоги.
Смачно, бо на дрони.